Місяць у Тельці, знак землі. Збільшується схильність до обґрунтованості, розсудливості і неквапливості в поведінці. Виявляється ощадливість, інстинкт накопичення, уважне ставлення до власних ресурсів, а також впертість, консерватизм, недовіра до всього нового, неперевіреного. Рекомендується зміцнювати та збільшувати власні доходи, проводити фінансові справи, купівлю-продаж, інвестиції грошей, відкривати рахунок в банку, починати процеси тривалої дії, поїздки, відрядження, квартирний обмін і переїзд на іншу квартиру, проведення заручин, укладання шлюбів, початок романтичних відносин. Вдалий день для посадки дерев та квітів. Не рекомендуються справи, що вимагають швидкої реакції і кмітливості. У питаннях здоров'я не рекомендується хірургічне втручання в області горла, носа, вуха, шиї, гортані, трахеї, лобових пазух, щитовидної залози. У сиру холодну погоду подбайте про шию та вуха. У цю добу другий день місяця. В цей період загострюється ваша інтуїція. Ви можете за своїми відчуттями точніше, ніж зазвичай, визначити, з ким варто спілкуватись, а з ким ні, яка їжа вам корисна, а яка не дуже. Проявіть щедрість, робіть подарунки, займіться благодійністю. Уникайте конфліктів і спалахів емоцій. Добре розпочати цикл фізичних вправ або освоєння нових знань. Розпочинати нові справи рано, продовжуйте обмірковувати свої плани, накопичуючи сили для їх здійснення. Не рекомендуються далекі поїздки та подорожі, можна дати гроші в борг. Рекомендуються процедури очищення, яким сприяють сауна, лазня або фізичні навантаження. Сни в цю місячну добу, як правило, несерйозні. Якщо уві сні ви не можете щось подолати, то наяву все легко вийде.